Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Канада оголосила про новий пакет військової допомоги Україні, який включає двадцять п'ять бойових машин піхоти LAV три, авіаційні тренажери для F шістнадцять, а також велику кількість боєприпасів. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на виступ прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо під час саміту «Підтримуй Україну», що відбувся в Києві. За словами Трюдо, цей пакет доповнює мільйони одиниць додаткових боєприпасів, безпілотних літальних апаратів та медичних аптечок, які Канада вже передавала раніше. Окрім військової допомоги, Канада також розподіляє перший транш із п'яти мільярдів доларів, отриманих за рахунок доходів від заморожених російських активів. Частина цих коштів буде спрямована на підтримку енергетичної безпеки України, що має допомогти у відновленні критичної інфраструктури, пошкодженої російськими ударами. У межах нової допомоги Україна отримає чотири авіаційні тренажери для навчання пілотів на винищувачах F шістнадцять. Ці тренажери допоможуть українським льотчикам вдосконалити навички пілотування та підтримувати бойову кваліфікацію. Це рішення є продовженням оголошеної раніше ініціативи. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року Канада вже передала Україні два аналогічні тренажери, які значно пришвидшили підготовку українських пілотів до опанування F шістнадцять. Б М П LAV три є модифікованою ліцензійною версією швейцарської «Піранья три», що також стала основою для відомого американського бронетранспортера «Страйкер». Ці бойові машини зняті з виробництва, тому їх постачатимуть зі складів канадської армії. Однак Сили оборони України вже знайомі з технікою цього типу, адже мають на озброєнні канадські бронетранспортери LAV шість нуль A C S V. Основні характеристики LAV три – колісна формула вісім на вісім, що забезпечує високу мобільність на полі бою, двадцятип'ятиміліметрова гармата Бушмастер, яка використовує уніфіковані боєприпаси з американського Б М П Бредлі, посилений бронезахист, що витримує вогонь великокаліберних кулеметів калібру чотирнадцять з половиною міліметрів та гармат калібру тридцять міліметрів у лобовій проєкції, висока живучість, зокрема завдяки захисту від мін та саморобних вибухових пристроїв. За словами експертів, LAV три чудово підходять для українського поля бою, адже можуть виконувати роль як бойової машини піхоти, так і колісного бронетранспортера для доставки десанту та вогневої підтримки. Ця допомога є частиною довгострокової стратегії Канади, спрямованої на зміцнення обороноздатності України та підтримку в боротьбі проти російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.